Аляска, всі з такими очима сиділи, дивилися, як в США зустрічають терориста, вбивцю, маньяка.
Трамп людина бізнесу, він хотів зділки. Подивіться, це дуже цікаво, але це треба мовою символів дивитися. Так, він його прийняв. Той був, ну, взагалі нерукопожатний, да? Він його прийняв не в Вашингтоні, не в овальному кабінеті, але в Америці, в Анкоріджі, на Алясці. А простелили йому червону доріжку. У вузьку, у Трампа широка була. Це знак. Поаплодував він, він йому. Та. Але тут стоять літаки еф шістнадцять та еф тридцять п'ять, і в небі бі два летить. Причому не група бі два, а літак бі два. Страшний літак бі два. Це ж знак, знак. Потім вони сіли, і Путін почав йому читати лекції про цих Рюріковичі, Шмуріковичі, <laughs> Жмуріковичі. <laughs> Взагалі, ну він ідіот. Він клінічний ідіот. Він вже в це повірив, я думаю, сам. Але е, тут же у Трампа увірвався терпець, тому що де тут долари, Рюріковичі, а де долари? Де бабки? Що мені слухати? В мене час гроші. Я президент великої країни United States of America. А тут какие-то Рюріковичі. Коли той почав йому про Рюріковичі, Трамп сказав, все досить з мене. І вони закінчили на цьому. Прощали, попрощалися де? В коридорі, там десь біля туалета. Жодних доріжок, жодних проводів. Обіду не було, чи що там, вечері не було. І вони повинні були удвох покладати квіти на могили радянських воїнів на Алясці. Путін покладав один. Тобто він показав йому, що ну катись отсюда, ну ти долбодятел. Я ж думав, ти нормальна людина. Я ж, я ж з всім серцем. І гроші на, і санкції знімемо, і те, і те. Ну, закінчуй вже. Трамп людина дуже, здається, він непередбачуваний якийсь, він дуже передбачуваний. Він е, от від душі не розуміє, як можна в двадцять першому віці воювати, коли є такі можливості робити гроші. Він не може це розуміти. Ну, воюють бовдури. Сядьте, домовтеся. Компроміс туди-сюди. Україна ж йде на компроміси. А це й до кінця. Це й до кінця. Ну, тим гіршим буде облом.